Усім привіт! Мене звуть Олена, і я вітаю тебе на своєму каналі. Я хочу заздалегідь <laughs> знову вибачитись за свій голос, тому що я знову в цій Німеччині захворіла. <laughs> Йопарасоте. Серйозно, я не знаю, тут клімат просто хоче мене вбити вже <laughs> нарешті. Тому я з таким голосом, але мені вже набагато краще, і нарешті я сиджу перед вами і записую це відео. Дуже, до речі, вдячна за активність на минулому відео. Я не знаю, як це так працює, але це привід не <laughs> останавливаться. Це точно привід не зупинятися. І ми йдемо далі. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, яку доносить просто кожен інфлюенсер, кожен блогер, просто кричить в рупор про те, що себе треба любити, себе треба приймати. Тож сьогодні ми поговоримо про шлях до любові до себе. Насправді я хочу дати зрозуміти, що як би це банально не звучало, приймати рішення такі, які будуть тебе тільки вдосконалювати. Робота над собою дуже велика, і якщо ти любиш і поважаєш себе, то ти будеш бажати для себе тільки кращого. І сьогодні ми про це і поговоримо. В мене до вас запитання, ви напишіть в коментарях, чи можете ви просто так зранку вийти в сторіс непомитою головою, і просто тільки-тільки що вставши, і у вас думка є, і ви можете записати сторіс в Інстаграм. Я, наприклад, дуже рідко малююсь, і тому що мене немає часу в основному, і я приймаю така, яка я є, і я можу просто так вийти в Інстаграм не намальованою. Я розумію, що це мені не приносить взагалі ніякого дискомфорту, але ви не порівняєте мене з собою. Про порівняння ми так само чуть трішки пізніше поговоримо. Я про те, що треба сприймати себе не тільки намальованою, дуже гарною, красивою, не знаю, в білому вбранні. Та можна навіть бути невпевненою собі і такою якоюсь зажатою, навіть в костюмі в білому вбранні. Знаєте, я думаю, ви розумієте, про що я. А можна і в якомусь лахмотті виглядати так впевнено, що ти навіть і не помітиш, що вбрана в щось не те. Сприймаєте ви себе смішними? Чи можете ви бути смішними для інших? Коли ви намагаєтесь комусь сподобатись, ви граєте цю гру, да, ви показуєте, що я ось така хороша. Не треба.
Потім буде дуже важко показати своє суще єство <laughs> просто собою. Насправді і до тебе люди потягнуться, якщо ти будеш реально сприймати свій темперамент, яким ти є, не змінювати себе. Я, знаєте, до чого я веду? В кожної людини своє індивідуальне уявлення про вас. Тобто, як би ви не грали там, да, перед людиною, вона не буде думати так про вас, як ви думаєте, як вона думає. <laughs> Я намагаюсь, я сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Типу, це не егоїзм. Хоча мені, насправді, в дитинстві всі твердили: ти егоїстка. <laughs> А я насправді не то щоби егоїстка, в мене є пріоритети. Типу, я би не сказала, що я прям ставлю себе на перше місце, в мене кордони, да, там, хоча дуже важливо мати свої кордони і вміти казати ні, але це, наприклад, да, візьму себе в приклад, це не про мене. От щодо кордонів, я маю ще над цим працювати. Я дуже фільтрую своє коло людей, щоб в мене не було таких токсиків. <laughs> Любов до себе – це не тільки в голові, це дуже велика праця. Я люблю себе, я люблю своє тіло, тому я буду дуже багато робити для свого тіла, щоб воно було здоровим. Я буду піклуватися про шкіру обличчя, тому що я хочу, щоб в мене не було якісь висипання, ще щось. Я не хочу, щоб в мене було зайвої ваги, тому я буду багато працювати над своїм тілом, я буду ходити в зал, я не буду переїдати. Наприклад, я останнім часом просто дуже полюбила вечірню і вранішню рутину, там обличко кремчиками мазати, там, да, прям виділяти якісь 10-15 хвилин на те, щоб реально вмитися гарнесенько, робити собі процедури для обличчя або трохи там 10 хвилин помедитувати. Це все час на нас, це інвестування часу в нас. Далі порівняння з іншими. О, це навіть, мені здається, біль багатьох і моя так само. Найбільше всього я помітила, що я сижу в Інстаграм, і мене просто не випускає думка про те, що в Інстаграмі я вже ось тут починаю порівнювати людей із собою, якісь успішних людей, які вже пройшли шлях, да, там. І я думаю, блін, вони такі круті, а я що?
В тебе абсолютно свій індивідуальний шлях. Ніколи не можна себе ні з ким порівнювати. Порівняння – це насамперед незадоволення собою. Я просто почала помічати, що мене дратує Інстаграм, там просто ця вилизана картинка. Я вже не можу просто туди заходити, мене коротше, всі такі ідеальні, всі такі там кофійочок п'ють, а я вибачаюсь, як коняка на роботі, да? Бо віддаю 70% свого життя. Але насправді ці люди – це капець, яка мотивація для вас просто взяти волю в кулак, взяти відповідальність за своє життя, прийняти себе, полюбити себе, взяти себе в пріоритет і щось почати змінювати. Ось для того вони там і в Інстаграмі і мількають. Як нарешті навчитись себе любити? Я вже сказала, що якщо ти хочеш бути господарем свого життя, будь ласка, вчись вдосконалювати себе. Ось, і звісно, що є такі критерії, як треба навчитися казати «ні», вміти виставляти свої кордони і просто прийняти себе або ситуацію, в якій ти знаходишся, щоб працювати над нею. Ну і я запропоную вам декілька практик, щоб зміцнити ту саму любов до себе. Спробуйте почати навіть з медитації. До речі, почитайте про медитації, займатися своїм хобі. Зрозуміти, що подобається нам більше, нехай то буде там малювання, танці, спорт, неважливо. Знайдіть те саме хобі, яке буде вам просто дуже сильно подобатись і яке буде так само приносити ось це відчуття медитації насправді. Вони дуже пов'язані, хобі і медитація, навіть медитація може бути хобі. Ну, коротше, оскільки це час ваш, це час для вас в першу чергу. І дуже важливо про це не забувати, що ми так само заслуговуємо час на себе. Це так само про любов до себе. І знаєте, що ще дуже класно? Завести щоденник. Я сама, до речі, веду щоденник там з 12 років, але тут говориться не звичайний щоденник, да, там записувати, що сьогодні відбулось, бла-бла-бла, але це так само класно. Я пропоную зробити щоденник вдячності. Щоденник вдячності, де ви будете прописувати, що у вас відбулося сьогодні, що ви зробили, як ви себе почуваєте від того, що ви зробили, і Дякуйте собі вранішньою рутиною, що ви встали зранку, да, на 10 хвилин раніше і приділили собі той час. Подякуйте собі за те, що 5 хвилин ви посиділи, зробили медитацію, що ви заспокоїлись, насолодились там, не знаю, сонечком вранці, або почитали книжку вранці 10 сторінок. Подякуйте нарешті собі за це. Моменти такі вдячності, вони будуть приносити тільки позитивні емоції. Це насправді дуже класно. І треба реально себе оточувати тільки позитивними емоціями. В такому разі ми будемо завжди замотивовані, завжди будемо бажати щось робити, дерзати і таке інше. І я би хотіла це все підсумувати і сказати, що не чекайте на те, що щось почне змінюватись. Все буде змінюватись тільки тоді, коли ви цього захочете. І ви, скоріш за все, маєте в житті людину дорогу, да, заради якої ви готові на все. Тож будьте цією людиною для себе. Зробіть для себе все можливе, щоб прожити своє щасливе і довге життя. Я, до речі, сама йду за цією як фразою, да, і зараз сиджу перед вами, тому що я завжди дуже хотіла знімати відео на YouTube, і зараз я сиджу тут перед вами. Хоча у мене там скільки, 500 підписок, але я і вам дуже сильно вдячна за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що на останнє відео ви дали дуже класний фідбек. Були не дуже коментарі, були і добрі коментарі. Я всім дуже сильно дякую. Дякую, що підписуєтесь на мене, дякую, що дивитесь, і всіх дуже сильно обіймаю. Не цілую, <laughs> тому що я хвора. Ось, всім дякую за перегляд і всім чус!